Ми не лікуємо вірусну інфекцію за допомогою антибіотиків. Зараз я вам поясню чому. При потраплянні вірусу в організм наша імунна система робить все, щоб ліквідувати вірус і не сформувати ніякі ускладнення. Тому в нас піднімається температура, в нас з'являється набряк, слиз, почервоніння. Але це все тимчасові ситуації. І якщо це вірус, який потребує лікування, наприклад, грип або герпес, ми призначаємо противовірусні препарати, але не антибактеріальні. Коли ми бачимо, що з'являються бактеріальні ускладнення, в нас була нежить, кашель, і через декілька днів різко погіршується стан, кашель збільшується, температура збільшується, загальне самопочуття, гнійне виділення з носу, або гнійний отит, або з'являється гнійний наліт на мигдаликах. Ми погано себе відчуваємо, слабкість, ми не хочемо їсти, ми не хочемо пити, ми нічого не хочемо робити. Температура висока, яка плохо знижується після ібупрофену або парацетамолу, слабкість, ми бачимо, що дуже різко погіршення стану. Ми робимо дообстеження, це загальний аналіз крові, де ми можемо побачити високі лейкоцити, здвиг лейкоцитарної формули вліво, це може бути збільшення С-реактивного білку або прокальцитоніну. В загальному аналізі сечі це велика кількість бактерій, білку, або якщо це маленька дитина, достатньо просто подивитися, зробити отоскопію і побачити там гній і призначити антибіотик на прийомі. А можна зробити стрептотест і побачити, що це не вірусний процес, а бактеріальний. Тобто в цьому випадку ми призначаємо антибактеріальну терапію, але ми повинні довести, що цей антибіотик вам потрібен. У вас є бактеріальна інфекція, а не вірусна. Тому що віруси, як бронхіти, синусіти, отити, тонзиліти, не потребують антибіотиків. Це неправильно, коли ви самостійно починаєте приймати антибактеріальну терапію, яка може викликати серйозне ускладнення. Антибіотика-асоційована діарея, алергічні процеси, алергічна кропив'янка, дуже серйозні проблеми, навіть анафілаксія може бути на антибіотик, який був призначений не за показання. Для того, щоб вирішити, чи потрібен вам антибіотик, це вірусне захворювання або бактеріальне, треба звернутися до фахівця. Якщо вам потрібна моя консультація лікаря-педіатра, алерголога, пульмонолога, ви можете звертатися за рекомендацією в Директ. Посилання я прикріпляю нижче. Не хворійте і лікуйтесь правильно. Завжди ваша лікарка Майя.